Що ж слід пам'ятати про повернення Джо Голдберга у четвертому сезоні «Ти»? Як от те, що Джо вбив колишнього чоловіка Марієнн, Джо покинув Генрі, Джо інсценував власну смерть і багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про 10 речей, які варто згадати перед переглядом четвертого сезону серіалу «Ти». У цьому списку ми розглянемо, що варто пам'ятати про повернення Джо Голдберга у четвертому сезоні «Ти». Увага! У цьому відео багато спойлерів про перший та третій сезони. А ви з нетерпінням чекаєте на четвертий сезон? Напишіть у коментарях. Від Наталі до Марієнн. Третій сезон «Ти» розпочався з того, на чому закінчився другий. Джо підкрадається до жінки через паркан. Пізніше ми дізнаємося, що це Наталі, його нова одержимість і, на щастя, його сусідка. Але після того, як Лав дізналася про погано прихований інтерес чоловіка до іншої жінки, на Наталі чекає жахливий кінець. Оскільки Джо є Джо, йому не знадобилося багато часу, щоб зациклитись на іншому мимовільному об'єкті своєї прихильності. Це була бібліотекарка Марієнн Беламі, начальниця Джо і дівчина його мрії, яка любить літературу. Спочатку вона була трохи холодна до нього, але після знайомства через схоже дитинство, зрештою потеплішала до нього. Джо вбив колишнього чоловіка Марієнн. Окрім того, що Джо одружений, однією з перешкод, які заважають йому бути з Марієнн, є її колишній чоловік, який контролює її. Разом Райан і Марієнн мають доньку Джульєту. Її історія зловживання психоактивними речовинами дає Райану юридичну перевагу в боротьбі за опікунство. Після судового засідання він публікує приватні фотографії Марієнн. Вирішивши стати її рятівником, Джо переслідує, нападає і вбиває Райана, щоб звільнити шлях для спільної втечі, але все йде не за планом. На диво, це єдине вбивство Джо в тому сезоні, хоча кількість жертв у когось іншого зростала. Кохання ледь не вбило Марієнн. Лав – головна вбивця в третьому сезоні, і Джо доводиться розгрібати її криваві справи. Спочатку вона вбила Наталі, бо та загрожувала їхньому шлюбу. Потім вона напала на Гіла і ув'язнила його після того, як він зізнався, що заразив Генрі кором.
Під час свінгерської вечірки Керрі та Шері почули, як Лав кричить, що це вона вбила Наталі, що спонукало Квін Голдбергів побитися з владною парою Мадре Лінди та замкнути їх у в'язниці з плексигласу. Вона навіть намагається вбити Тео, який, на щастя, виживає. Коли вона зрозуміла, що її чоловік одержимий Марієною, вона планувала вбити її, але, побачивши доньку Марієни, Джульєту, Лав змінила своє рішення і відпустила матір-одиначку. Джо вбив Лав і підставив Лав. Перед тим, як Марієн приїхала в будинок, Лав отруїла Джо аконітом, паралізувавши його. Після просвітницької зустрічі з жінкою, до якої планував піти її чоловік, Лав вирішила вбити його, але, думаючи наперед, Джо прийняв адреналін, щоб протидіяти паралітичному засобу, і це подіяло якраз вчасно, щоб він зміг убити свою дружину. Після великого розкриття у другому сезоні Лав здавалася ідеальною парою для Джо. Вона прийняла і навіть обійняла його темну сторону, тому що у неї вона теж була, але Джо ненавидить цю частину себе і тому не може кохати Лав. Щасливий кінець для нього просто непередбачений. Чи зможе він знайти справжнє кохання у четвертому сезоні, чи так і залишиться переслідувачем? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм. Буду рада бачити вас і там. А якщо хочете підтримати мене у розвитку каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Джо інсценував власну смерть. Щоб офіційно завершити своє перебування в передмісті, Джо переконався, що від його життя чоловіка і батька нічого не залишилось. Він зв'язав кінці з кінцями, підставивши Лав у всіх вбивствах, включаючи своє власне. Все рівно я не можу вдаватись в подробиці, але скажу лише, що Джо пішов на те, щоб залишити деякі докази, щоб інсценувати власну смерть. Він також підкинув інші нібито докази, які вказували на Лав як на серійного вбивцю, що полює на мешканців Мадрелінди. Відправивши електронною поштою надруковане зізнання, він підпалив будинок і, накульгуючи, пішов геть, щоб почати нове життя. Джо покинув Генрі. Щоб по-справжньому почати все спочатку, десь в іншому місці, Джо довелось залишити маленького Генрі. Для людини, яка все ще має справу з власними серйозними проблемами, пов'язаними з тим, що її покинули, це було, мабуть, найважчим рішенням, яке йому довелось прийняти.
Але він зробив правильний вибір, захистивши свого сина від злочинної спадщини Квін Голдбергів. Джо залишив його на порозі свого колишнього колеги по бібліотеці Данте та його чоловіка Ленсінга, який раніше нянчив Генрі. Наприкінці ми бачимо трохи старшого Генрі, який щасливо грається зі своїми новими татами. Джо також залишив синові листа, щоб той прочитав його, коли виросте, але чи повернеться він за Генрі, перш ніж той його прочитає? Очевидно, що батьківство безумовно змінило його, що, ймовірно, буде показано в четвертому сезоні. Джо поїхав до Парижа на пошуки Марієн. У фінальній сцені третього сезону ми бачимо Джо в Парижі, Франція на батьківщині Марієн, і в місці, куди вона обіцяла втекти з Джульєтою. Так, він все ще дуже закоханий у прекрасну бібліотекарку і поїхав до міста вогнів, сподіваючись на воз'єднання. Але Лав сказала Марієн, що Джо вбивця, тож шанси на те, що вона прийме його назад, дуже малі. До того ж, слідувати за нею за океан більш ніж трохи моторошно. У трейлері четвертого сезону показано, як Джо наближається до явно засмученої Марієн на ринку, начебто переслідує її, і у них відбувається коротка, але гаряча сутичка. Не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Представляємо професора Джонатана Мура. Дія кожного сезону «Ти» відбувається в різних місцях – Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, передмісті Каліфорнії, а тепер і в Європі. Хоча ми закінчували з Джо або Ніком у Парижі, у четвертому сезоні він з'являється у Лондоні під іншим ім'ям – Джонатан Мур. У трейлері сцени з Марієн мають приглушений тон, що дозволяє припустити, що їхня взаємодія може бути представлена у флешбеках. Цілком можливо, що Джо наздогнав її в Парижі, де вона справедливо відкинула його, і він поїхав шукати кохання деінде. Ми не знаємо, чому він в Лондоні, але схоже, що він застосовує свої літературні знання як професор, ймовірно, викладаючи англійську літературу. Нові жертви та потенційні вбивці. З новим місцем дії з'являється безліч нових облич. І в четвертому сезоні їх справді багато. У кожному сезоні Джо змушений взаємодіяти з групою друзів, що складається з титулованих світських левиць, впливових осіб, підприємців і загалом снобів.
У четвертому сезоні Джо спілкується з усіма цими людьми, а також зі студентами коледжів, членами королівських родин, художниками, письменниками та вбивцею, який отримав прізвисько «З'їж вбивцю багатіїв». Звісно, Джо знаходить собі іншу жінку, щоб одержимо переслідувати й підглядати за нею через вікна. Цього сезону це Кейт, директорка художньої галереї, яка одразу ж запідозрила цього професора Мура. Персонажі, які можуть з'явитися. Окрім Джо, Марієн – єдиний персонаж, який повертається з третього сезону, чи ні? Оскільки він інсценував свою смерть, вцілілі в Мандре Лінда не будуть шукати Джо, але він сказав Генрі, це не назавжди, ймовірно маючи на увазі, що планує повернутись за ним. Мало ймовірно, що Лав втекла з будинку, що палає, хоча вона може з'явитися як привид, як попередня жертва Джо, Бек. Існує також таємниця навколо Елі, про яку побіжно згадували в третьому сезоні. Чи буде Джо надсилати їй гроші з Лондона? У флешбеку ми бачимо, як молодий Джо розшукав свою матір і дізнався, що у неї є ще одна дитина – його зведений брат. Чи може він шукати Джо, чи навпаки? У світі Ти майже все можливо. Гадаю, вам було цікаво пригадати цих 10 речей про серіал «Ти». Першу частину четвертого сезону вже можна переглянути на стрімінговій платформі Netflix. Друга частина вийде 9 березня. Напишіть у коментарях, що було вам найцікавіше почути у цьому відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!